Сині Бог не обняти, ясла сповитись, ми петляти, споче на сіні Бог не обняти, де ви А зорі царя витають, пастиру бойне, все, що може, пастиру бойне, все, що може, щоб обдарити Льоню Христову. Голосить, радість щастя приносить. Вифлеєму світ ще нині.
Во Вифлеємі нині новина. Пречиста діва породила сина. В яслах
Сповитись, поміж бедляти,
Сіні Бог не обняти.
Льоня Кубік.
Але завтра тому хто то робив. По губах.
Хто?
Оти е, хлопухи хапнеш, я тобі говорю. Я тобі, я тебе попередив.
Ще дитятко,
Попередив?
Попередив?
люляй же, люляй, воле отрочатко, туда не.
Еле.
Ой, братва, новий рік вдався. Зараз акетончику легенько собі. До заправочка, ні? Чи назис?
Турде Санчізес.
Давай сюди водички трошки.
Скільки то лит?
Лей, ще, ще трошки. Все. Йой, можна далі пройти.
Ай, да, да.
І що, будьмо?
Будьмо?
Давай, три, три зуб. <laughs> Ну, засмійся.
Добре.
Ой, тризуб, тризуб. На Гелентосі в лісі, німець, дев'яності.
Ну, дев'яносто третій згадую.
Давай, а черкаш там ззаді є чи ні?
Нема?
Смачне є моє. Ну все. Ти вже?
Так.
Молодець.